Ось такі чудові і хрусткі огірочки в мене виходять. Кожного року закриваю по такому рецепту, і вони виходять неймовірно смачними. Спробуйте, я вам раджу. Вони в міру солоні, в міру кислуваті, дуже-дуже хрусткі. Дівчата, консервую огірочки. У мене тут небагато, тому буду закривати лише 3 літрові баночки. І з розрахунку на 3 літрові баночки у мене йде пропорції всі, я вам буду показувати. Тут я підготувала на 3 баночки листя хрону, листя вишні, я дуже люблю його додавати, і листя кропу. Огірки в мене вже на 2 години, мабуть, навіть не 2, а години 4, вони вже замочені, у мене в холодній воді стоять. Баночки зараз стерилізуються, я їх зараз простерилізую і почну загружати на низ хрін, помию, зараз покладу, далі кріп і по пару листочків вишень. І ще у мене отут на дні десь плаває часник. Часник також я начистила, також я його замочила, бо не можу знайти. Ось тут часник. Виходить на кожну банку по 3 зубчика я буду кидати, плюс-мінус. Ось тако заповнила я вже кожну баночку, затрамбувала, не сильно так в напряжку, в натяжку, але все одно. Хрін, вишневе листя, це вже назовні банку замарала, вишневе листя і кріп, часник. Можна ще додавати туди смородини листя, хтось додає дубове листя, але у мене смородини немає і <laughs> дубів також поруч не росте, тому у мене так. Зараз чекаю, доки звариться у мене розсол, і буду їх заливати, але одразу закатувати не буду, прикриваю стерилізованими кришками і ставлю їх стерилізуватися. Тут у мене вариться розсол на 3 літрові банки. Мені треба 1,5 літра води. На 1,5 літра води я додаю 4 чайні ложки солі, 8 чайних ложок цукру, 6 столових ложок оцту і зерна кропу. Я дуже люблю, коли багато кропу в огірках, і воно таке, ну, напитується гарно і все. І зараз я забула сказати, що в баночку я ще в кожну додам штучок по 10 перцю горошком. Можна також додавати гвоздику і ще якісь ваші спеції, але так як у мене є насіння кропу в розсолі, і воно зараз хвилин 5 провариться, і тоді я буду заливати, то я не додаю, окрім перця, більш нічого.
Проварився мій розсол 5 хвилин, і зараз буду заливати баночки до повна і ставити стерилізувати. Стерилізувати, звичайно, просто каструльку, на дно покласти якесь полотенечко або непотрібну тряпочку, налити водички так, щоб було десь от по сі пори баночка. І ставимо, накриваємо кришкою, банки туди в воду і на газ хвилин на 15. Далі закатуємо і чекаємо зими, їмо смачнючі огірочки. Всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких. Слава Україні!